Всім привіт! Представляємо велику бавовняну сумку ORGANIZER для подорожі. Стильне та практичне рішення для тих, хто любить порядок у валізі. Маємо в двох кольорах. Ось такий світло-молочний колір та такий класичний чорний. Як в світлому, так і в чорному кольорі на органайзері є ось такий напис, виконан якісно та не псується після прання. Розмір цієї сумки сорок, тридцять та висота п'ятнадцять сантиметрів. Достатньо, щоб скласти светри, футболки, штани або навіть легку куртку. Взагалі усе, що нам потрібно у подорожі. Такий органайзер дозволяє компактно та охайно складати речі у валізу, не змішуючи їх з іншими категоріями. Сумка виконана з натуральної бавовни, м'яка та приємна на дотик тканина. Та зверху є ось така цупка сіточка, яка забезпечує зручний огляд вмісту без відкривання. З таким органайзером легко підтримувати порядок у валізі.